Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні хочу вам дати іще один рецепт дуже класних пиріжків. Готовляться вони дуже просто, на воді, але получаються дуже смачними. Рецепт цей я узнала недавно. Спочатку я попробувала його у себе, ну а тепер хочу поділитися з вами. Пів літра води, пів стакана олії, тут 140 мл, 200 грам сахара, чайна ложка солі і 50 грам дрожжів. Дрожжі в мене свіжі. Кому багато дрожжів, ставте менше, ставте 30 грам. Но я не відходжу від рецепта, такий рецепт. Дивіться, у каструлю виливаю воду і ставлю її на вогонь. Мені треба, щоб ця вода закипіла. Закипіла вода, і висипаю стакан сахара у воду. Надо, щоб сахар повністю розтворився у воді. Сахар розчинився, і добавляю соль, і добавляю олію. Олія рафінована. Надо, щоб це все перекипіло 1-2 минутки. І я знімаю з огня і переливаю це все у велику миску, в якій буду замішувати тісто. Це дуже гаряче, і щоб довго не ждати, я цю миску поставлю в холодну воду, щоб швидше воно остило, десь до градусів 40. Все, наша сладка водичка остила, і тепер я додаю дрожжі. Просто їх розкришую. Так от. І візьму лопатку, помішаю, щоб вони розійшлися у воді. Вода тепла повинна бути. Якщо ви робите пирожки з сладкою начинкою, ви можете додати сюди ванільний сахар або чуточку ванілі чистої. Дрожжі майже розійшлися, і я додаю муку. Но всю я її додавати не буду, а постепенно буду замішувати тісто. Мені треба замісити м'яке тісто. Воно не должно бути твердим, тугим, а именно м'яким. Отак хорошо промішую ложкою. З-під низу підбираємо все. Тісто ще, бачите, таке липке і жидковате, і я додаю іще муки. Тобто весь кілограм муки я висипала в миску. На цю порцію у мене пішло кілограм муки. І тепер я буду замішувати всю руками. Все в серединку. І треба хорошенько його вимішати. Так, отбиваю тісто об стол. Хорошо так розбивається клейковина в тісті. Воно абсолютно уже не липне до рук. Вот таке, бачите, м'яке-м'яке тісто і не липне до рук. Ще чуть-чуть його поб'ю. І так чуть-чуть ще промішаю його.
Бачите, ось таке от тісто хороше. Ставлю його в миску, накриваємо пищевою пленочкою і ставлю до теплого. Яке гарнюще тісто получилося у мене. І у вас теж получиться, якщо ви зробите. Трошечки руку в муку і отак його осадимо. Дивіться, я буду прямо отак от щіпувати собі по грам 50 тіста, по такому кусочку. І сразу катать шарики. Такі шарики буду відкладати на досточку. Хочу вам сказати, що я буду робити пирожки двох видів: печені і жарені на сковородці, щоб ви побачили, які з цього тіста жарені, а які печені, який результат. Розділила я тісто на колобочки, їх вийшло у мене 35 штук, і треба дати їм постояти, щоб вони віддихнули. У мене дві начинки, жарить я буду з капустою, а пекти я буду із сливовим повідлом густим. Беру перві, що я робила, і просто вот так от руками. Можна взяти качалку. Муки я не підсипаю. Бачите, тісто хороше, воно не липне. Чого я роблю спочатку з повідлом? Того, що треба дати їм підійти на противні. Все, защіпую. Можна і більше повідла, звісно, ставити. Хорошо треба зробити оцей шов, гребішок. І потім я ще цей гребішок, знаєте, як вареники роблять, отак зроблю його фігурним. Це для того, щоб він не розходився при випічці. От, бачите? Хочете, ставте вот так от, а хочете, перевертайте. Дивіться, як вам нравиться. Противень застелила пергаментом, нічим не змазувала. І от так буду зараз робити свої пирожки. Прикриваю їх пленочкою і убираю їх на розстойку. А тепер ми будемо робити з капустою. Все те же саме, но з капустою пирожочки я буду жарити на сковороді. Дивіться, яке хороше тісто. Воно абсолютно не липне до рук. Дуже приятне в роботі. Все защипуємо.
Ну і все. І теж ставимо на досточку. Я їх вироблю і теж прикрию, щоб вони постояли, розстоялися, як говориться, підійшли, і потім ми будемо жарити їх. До двох маленьких жовтків я додаю столову ложку молока і вилочкою зіб'ю і помажемо наші пирожки. Ті, що в духовці будуть пектись. І акуратненько їх змазуємо. Поставимо в духовочку. Пектись вони будуть недовго, ну 15-20 минут максимум. Температура 170-180 градусів. Ви дивіться по своїй духовці. Пирожки хорошо розстоялись і підійшли, і тепер можна вже їх жарити. Аккуратненько беру. Масло должно быть хотя бы до половины пирожка. Вот так вот. Все переворачиваю. Огонь не сильний. Подивіться, які красиві пирожки получилися на такому тісті. Сейчас я вам покажу. Просто м'які і, я би сказала, воздушні і невесомі. Я вам зараз покажу серединки. Таке хороше тісто, все випеклося, нічого ніде не сире. Ці пирожки і на другий день такі ж м'які, як і тепер, як я пожарила їх. Тісто обалденне, так що я вам советую, попробуйте. Хто ще не пробував такого тіста, попробуйте обязательно. Тут не треба ні молока, ні сметани, ні яйця, вода, олія, сахар. І ви знаєте, от солена сама начинка і сладковате тісто, воно так настільки гармонійно поєднується. Смакота. Ви якщо собі оце приготовите, такі пожарите пирожки, <laughs> ви попробуйте і потім все поймете. Так, а це пирожки, які в мене пеклися в духовці. Дивіться, яка красота получилася. Єдине, що, бачите, в двох пирожках витекло повідло. Но це витекло не тут, де цей шов, бачите, всі шви хороші, ні один не розійшовся, а десь знайшло місто собі, було тоненьке тісто, і при підйомі знайшло виход і вискочило. Ну, таке буває, це не страшно. Це пирожки не здобні, абсолютно, не одні, не другі.
Но настільки вони красиві, настільки вони красиво себе показали. Ну, такі пирожки не стидно поставити на стол, якщо даже гості угостить. І можна і з творогом, і з картошкою, ну, і з капустою, все що угодно. Ви можете приготувати на такому тісті. Тісто, ще раз повторяю, дуже класне. Постояли вони вже чуть-чуть, дивіться, які вони м'які. Я розламаю, він теж дуже такий невесомий. Показую вам всередині. Варення ще гаряче. Все дуже хорошо випеклося, сирого ніде немає. І ці пирожки теж не черствують, так що можете сміло їх випікати. Печений варіант теж бесподобно вкусний, і хоч вони і гарячі, дуже ніжне тісто. Я вам советую приготовить. Так що всім, кому було полезно відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. І всім пока-пока.